Російський диктатор Володимир Путін назвав ранковий обстріл України ударами високоточною зброєю по об'єктах енергетичної і військової інфраструктури. Про це він сказав під час засідання Радбезу Російської Федерації десятого жовтня після завершення вранішніх ракетних обстрілів України, які тривали впродовж чотирьох годин. Він заявив, що це відповідь на Кримський міст, який, на його думку, підірвали українські спецслужби. Вибух на незаконно побудованому мосту він вважає терактом. Пояснюю, чому незаконно побудованому, тому що влада України ніколи не видавала дозволу на будівництво інфраструктурного об'єкту, який з'єднав пішохідним і залізничним маршрутом материкову частину Російської Федерації та півострів Крим. Російський диктатор також заявив, що в разі продовження українських терактів, українських терактів в лапках, на нібито російські території, які анексовані Росією, відповідь буде жорсткою і за своїми масштабами відповідатиме рівню загроз. Він також скаржився, нібито Україна, зокрема Служба безпеки України, здійснили теракти на Курській атомній електростанції. Також він заявив, що українці нібито хотіли підірвати турецький потік, але жодних доказів не надав. Натомість ворожі ракети зранку десятого жовтня у Києві влучили у дитячий майданчик, пішохідний міст, дорогу та авто біля Червоного корпусу університету імені Шевченка та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Є загиблі і поранені. Генеральний штаб Збройних сил України станом на чотирнадцяту годину дав уточнені дані щодо масованого ракетного удару. Зокрема, Російська Федерація використала вісімдесят чотири крилатих ракети, двадцять чотири безпілотних літальних апарати, з них тринадцять іранський шахід сто тридцять шість. Силами протиповітряної оборони було знищено п'ятдесят шість цілей, серед них сорок три крилатих ракети та тринадцять безпілотних літальних апаратів, з них десять типу «Камікадзе». Пізніше прем'єр-міністр України Шмигаль повідомив, що десятки ракет влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях і в місті Києві. Електропостачання порушено практично по всій Україні. У восьми регіонах є проблеми з водопостачанням. Згодом було повідомлено про те, що електропостачання мають відновити впродовж доби, також впродовж доби мають ліквідувати всі наслідки, які призвели до відсутності водопостачання у більшості регіонів України.